Всім привіт! Не знаю, друзі, чомусь картопля на другий день мені не подобається, а ось запіканку їм з задоволенням. Підігріла в мікроволновці, і вона така, як тільки що приготували. А щоб приготувати її, беру один кілограм картоплі, нарізаю на невеличкий кубик і висипаю в кипящу воду. Додаю сіль і залишаю варитися на п'ять хвилин. Поки вона вариться, швиденько беру дві цибульки і міленько нарізаю. Розігріваю сковорідку, наливаю олій і підсмажую її. Далі до неї викладаю п'ятсот грамів фарша, в мене свинина, але фарш можна брати будь-який, по вашому бажанню. До підсмаженого фарша додаю сіль і перчик за смаком. Змішую і виключаю. Пройшло вже п'ять хвилин, картоплю виключаю і проціджую її через сіто. Далі беру форму, в якій буду запікати, і викладаю картоплю, а потім фарш. І гарненько все змішую. Відставляю і зроблю заливку. В п'ять яєць додаю сіль, чорний перчик і дві столових ложки сметани. Змішую і рівномірно поливаю майбутню запіканку. Далі беру шматочок сиру і натираю наверх. Розігріваю духовку сто вісімдесят градусів і ставлю її на тридцять п'ять сорок хвилин. Готову запіканку трішечки охолоджую, так вона буде гарно нарізатися. Нарізаю на шматочки і подаю до столу. Всім смачного!